Це ти сама обирала ці кадри для кліпу?
Ні, мені допомагав Іван Чернишов, він знімав цей кліп. Режисер цього кліпу я і моя ідея. А Ваня це все збирав, знімав, монтував, ругався. <laughs> Бо я сказав: "Ваня, ми робимо кліп". Ваня каже: "У нас нічого не готове". Я кажу: "А я хочу прямо зараз його зняти". Він каже: "Нічого нема, нічого не готове". Я кажу: "Все. Все, треба робити". І от відчула це натхнення і всі зробили. <laughs>
Так, і всі відчули цю енергію твою. Скажи, будь ласка, хто ти в цьому кліпі?
Я в цьому кліпі та, кого створив творець. Бо я вважаю, що в кожній людині всередині є частка творця, яка там за образом і подобієм створені. І чоловіче там представлений як творець, що створює її, жінку.
Угу.
Як мій тато жартує, і створив Бог чоловіка, і побачив, що чоловіку дуже сумно, і створив жінку. От і так само зробив творець, він створив що?
Так.
Жінку. <laughs> Тобто мене. Ну там у тому кліпі.
Ну, так, тобто.
І тому саме на роль цього Бога я запросила свого чоловіка, бо він, ну, моя муза, мій муж і муз.
Угу.
Та, він
А як він до цього поставився?
у нього не було варіантів.
Ну, з якимось натхненням, задоволенням, типу, Боже, я так давно хотів, чи.
<laughs> Да, це було так, окей. Що ця жінка ще придумала?
Ну,
Ні, я думаю, що він був радий, я просто досі ще в нього не запитала, як він до цього віднесся, якщо чесно.
я передивилась кілька разів кліп, і ці емоції неможливо зібрати. Тобто кохання, задоволення від процесу зйомок це просто неперевершено. Тому я всім раджу обов'язково подивитися цей кліп і відчути ці почуття справжні, щирі.